Вітаю! Щодня ми маємо справу з інформацією, читаємо газети, інтернет-ресурси, дивимось новини по телебаченню. Останнім часом у цьому гігантському потоці важко відрізнити правдиву інформацію від штучно створеної. Про те, як можна відрізнити спробу маніпуляції, ми поговоримо з викладачем з психології Олегом Васильовичем Мазяром. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте поговоримо про те, хто ж такі маніпулятори з точки зору психології.
Маніпулятор – це особа, яка намагається впливати на вас для того, щоб зреалізувати якусь власну мету. Ну, причому маніпулятора вирізняє те, що він це намагається робити приховано, так, щоб ви не могли здогадатися про те, власне, яку мету він хоче досягти, тому що в разі, якщо він дізнається про це, то навряд чи ця людина захоче діяти за таким сценарієм. От, головна мета людини, яка здійснює маніпуляційний такий вплив, це, крім досягнення якоїсь власної вигоди, насамперед забезпечення цього процесу, тобто, щоб ви не здогадувались про це, щоб ви навіть не могли усвідомити, що ви зараз здійснюєте. От, ну, ми розглядаємо маніпуляцію, на жаль, як правило, лише в якомусь такому негативному контексті, ніби за цим завжди стоїть якась погана мета. От. Необхідно сказати, що звичайний процес виховання передбачає собою маніпуляції з дітьми, і якщо не було б такого маніпулювання, ми навряд чи б могли досягти тих виховних цілей, які ми перед собою ставимо. От, тому що ми трішки більше знаємо за дітей, да, і ми цим користуємось для того, щоб...
І це можна назвати маніпуляцією, так?
Ну, звичайно, да, це теж маніпуляція, але вона, ну, скажімо так, во благо маніпуляція. Тому сказати, що будь-яка маніпуляція має негативний вплив, не можна. І навіть в сучасних умовах, от в такій нашій складній політичній ситуації, не всяка маніпуляція є чимось поганим. От, може бути ми, безумовно, зараз відчуваємо на собі і маніпуляцію з боку наших українських ЗМІ, хоча, звичайно, це не йде ні в яке порівняння там з російськими ЗМІ, от, які теж маніпулюють нами задля того, щоб, скажімо, там, підвищити той же самий рівень патріотизму, да, бо він зараз просто необхідний, тому що в такій ситуації, коли фактично у нас зруйновано армію, зруйновано Взагалі силові структури як такі, необхідно пробуджувати патріотизм. Якщо у нас раніше молодь уникала служби в армії, то тепер ми повинні досягти такого рівня, щоб у нас була доволі боєздатна армія, яка може протистояти зовнішньому якомусь загарбнику. Ну, ми зараз боремося навіть з внутрішніми ворогами, так от. Тому, безумовно, роль ЗМІ в цьому буде дуже висока, і це теж буде маніпуляція, хочемо ми цього чи не хочемо, це буде маніпуляція.
А чи є способи захистити себе від негативної маніпуляції, все ж таки, яка несе якісь наслідки?
Ну, якщо говорити взагалі про негативну маніпуляцію, знаєте, звичайно, маніпуляції дуже важко протистояти. Причини тут різні. Насамперед, головна причина полягає в тому, що ну, наш світогляд, він формується доволі стихійно, він є доволі суперечливим. І зрозуміло, що маніпулятори завжди будуть на цьому якось грати. От, ми над багатьма питаннями ми взагалі не замислюємося. От коли маніпулятор починає діяти, то він, звичайно, починає грати на цих суперечностях, про які ми навіть і не мислили. Він ставить нам якісь запитання, на які ми не можемо дати відповідь. Дуже нас так м'яко підводить до тієї відповіді, яка необхідна йому. І тому, скажімо так, протистояти цьому надзвичайно складно. Ну, які тут можуть бути рекомендації? Ну, насамперед, розвиток якогось критичного мислення. От, я б сказав би так, формування якогось скептицизму навіть. Тому що, ну, на жаль, людина так влаштована, що вона є особою довірливою. От, довірливою, ну, в силу того, що ми соціальні істоти, ми не можемо жити без інших людей, ми повинні їм довіряти. І тому маніпулятори, безумовно, цим користуються. Плюс використовують те, що ми є, ну, недосконалими в якомусь там інтелектуальному, емоційному плані. Тому протистояти їм надзвичайно складно. Єдине, що, ну, отримання спеціальних знань з окремих питань, да, там, скажімо, з тої ж самої психології, там, з релігії, да, от, тому що якщо ми подивимось, то найбільш часто нами маніпулюють в сфері релігії, в сфері медицини, останнім часом ось у сфері політики. Так, от. Тому ми повинні отримувати якісь спеціальні знання, ми повинні керуватися також іншими джерелами інформації. Обов'язково. От зараз, на щастя, ми можемо це робити, тому що, ну, у нас є <clears throat> всесвітня мережа інтернет, де ми можемо знайти необхідну якусь інформацію. Так? От, у нас є різні телеканали, да, от, навіть і російські іноді варто подивитися, да, для того, щоб просто розуміти настрої того суспільства. Да, от, бо між нами зараз все одно відбувається якийсь діалог там, в соціальних мережах між українцями та росіянами. Ми повинні знати теж їх точку зору, от, розуміти, чому у них там такі настрої існують. Ми повинні теж приймати їхні аргументи все одно, хочемо ми цього чи не хочемо, нам просто жити поруч. Да, от, і ми повинні розуміти, яким чином на них впливають, для того, щоб самим потім, ну, не підпадати під цей вплив. Хоча, ну, варто також сказати, що, звичайно, рівень скептицизму, да, от рівень нашої ненавіюваності значно вищий, ніж у росіян. От, і це хороший знак, це означає, що ну, зараз українське суспільство менше підпадає під ось такий маніпуляційний вплив, ніж російське суспільство. От, ну, у нас, ви можете навіть просто подивитися по тому, як ми сприймаємо наших політиків. От у нас немає лідера до сих пір, якщо ми так от подивимось, да, от, то, ну, я останнім часом, от коли спілкуюся в соціальних мережах з людьми навіть з інших країн, от мені було цікава їхня думка, як вони оцінюють загалом те, що відбувається в Україні. От вони це описують як, ну, особливо те, що, скажімо, там відбувається там, в Верховній Раді, як клоунада, наприклад. Я розумію, що це теж було сформовано у них спеціально, тому що, ну, от в Російській Думі це вони сформулювали так, що це не місце для дискусії, да, от хоча це мало б стати місцем для дискусії. Да? От, а те, що відбувається у нас, оці дискусії, вони сприймають саме як клоунаду. От. Це теж спеціально формувалося тривалий час, і вони розглядають це як прояв слабкості. Я, до речі, якось над цим навіть замислився, я так подумав, що навпаки, це, мабуть, в цьому полягає сила нашого українського суспільства. У нас, мабуть, ніколи не буде дуже сильних лідерів, от, тому що в суспільстві дуже високий рівень ось цього скептицизму. Тобто от у нас не буває царів, це правда, це ми серйозно відрізняємося, кардинально відрізняємося від росіян в цьому плані. От, у нас завжди влада буде належати більшою мірою людям, от люди будуть вимагати, скажімо так, вони будуть стояти на своїх правилах гри. От я так сподіваюся, особливо після того, що трапилося, я думаю, що ми нарешті вийдемо на той рівень життя, от, який буде, ну, прийнятним, тому що все те, що відбувалося до цього часу, от, це було якесь таке квазі-радянське ще суспільство. От ми ніяк не могли відділитися, власне, від Ну, від тієї радянської ментальності, а ці процеси, які пішли зараз, вони це зробили дуже швидко. По суті, це відділення, воно є дуже швидким. І ще треба сказати, що от в такій ситуації стрімких змін, звичайно, з'являється поле для маніпуляцій, тому що люди втрачають якусь впевненість в сьогоденні. І ними, звичайно, дуже легко можна маніпулювати, ними їх можна скеровувати.
Маніпулювати, керувати. Так.
Тобто в них дуже легко пробуджувати якісь, скажімо так, непродуктивні якісь емоції, там, паніку, істерію, страх, агресію.
Так. А такими людьми легко керувати, коли вони.
От. Да, безумовно. Ну, головна мета от таких от теперішніх політичних маніпуляцій полягає в тому, щоб зробити з людей натовп, насправді, да, щоб зробити їхню самоорганізацію, да, от яка зараз є.
Так.
Бо, ну, те, що у нас було, це дуже високий рівень самоорганізації показали українські люди. Щоб зробити їх справді натовпом, от, який буде чи панічно боятися, чи... Я зараз думаю, що зараз Росія грає на тому, щоб пробудити в нас не стільки там паніку, скільки агресію одне до одного, щоб спровокувати якийсь громадянський конфлікт насправді.
А на вашу думку, саме через їхні засоби масової інформації вони так впливають на нас?
Ну, на частину населення безумовно впливають. От,
Тобто на психологічний стан суспільства так можна вплинути?
я б сказав так, на емоційний стан от вони дуже серйозно впливають, безумовно.
Проводити агресію. Так.
Безумовно, вони підігрують цей конфлікт. От, ну, ви навіть можете подивитися останні події, які в нас були в Одесі, да, от такі от страшні події, і подивіться, як вони фактично подаються. От вчора виступав наш колишній президент Янукович, він це назвав Катинью, там у нас політик Царьов це назвав Катинью, да, от в Одесі.
Так.
От, ви ж подивіться, це просто одне слово – Катинь, а воно одразу пробуджує якісь асоціації, що це справді фашисти це робили, розумієте, що це тут людей спеціально палили, що це все от робилося цілеспрямовано для того, щоб підсилити ось цю головну російську тезу, що в Україні от розгул фашизму зараз у нас тут відбувається.
Так.
Хоча, знову ж, як з цим боротися? От, ну, людям треба, ну, я не знаю, взяти буквально, я не знаю, переглянути якісь документальні фільми, а що таке була Катинь? От. Що це взагалі за міф такий ну, Другої світової війни? Чому він виник, власне? Ні, ну те, що там трапилась трагедія, тут немає слів. Питання в тому, чому вона трапилася. От, і, тому що я зацікавився цим питанням. В Білорусі тоді спалили, звичайно, не одну Катинь, спалили там сотні сіл, причому сіл набагато більших за Катинь. Чому саме Катинь стала ось таким символом?
Ну, там є версія того, що Катинь мала за собою приховати трагедію Хатинь. Хатинь мала приховати
Так.
трагедію Катині, насправді. Да, от, ну, ці слова дуже схожі між собою, навіть я їх переплутав. Да? От, ну, але дуже цікаво ну, подивитися на історію, як це все там відбувалося. Тоді ж палили, по суті, людей не німці, палили їх наші співгромадяни. От, німці взагалі таку брудну роботу дуже рідко виконували. От. І дуже цікаве питання, а чого, власне, треба було палити те село? Навіщо? От, і виявляється, ну як, це в цьому, ну, за цим стояла не тільки жорстокість німців, за цим стояли певні правила. От, німці попереджали, що якщо люди не будуть дотримуватися певних правил, вони будуть подібні штуки робити. От. А наші партизани вбили олімпійського німецького чемпіона, який там перебував в тих краях. І за це німці, от, власне, спалили це село. Тобто, по суті, ну, я не хотів би погано говорити щось про партизанів, але, знаєте, от це інший бік нашої історії, про який ми теж повинні знати, що фактично на той час партизанський рух багато в чому виступав як провокатор подібних трагедій. Сіл було спалено дуже багато саме ось за таким сценарієм. То вони когось вбивають і починається ось такі звірства. Я чому навожу цей приклад? Бо зараз говорять про те, що, ну, наші солдати там на сході країни є як фашисти. Якби наші солдати діяли з якимись фашистськими методами, то, ну, мабуть, з того Слов'янська там би нічого просто не залишилося.
Так, звісно.
А солдати діють дуже, ну, я не знаю, дуже делікатно якось. От, я просто навіть вражаюся цьому, тому що вони перебувають в ситуації серйозної небезпеки для їхнього життя, і вони не відкривають вогонь у відповідь. Да? От, наші солдати, наскільки я знаю, Житомирської частини загинули, деякі навіть не в бою, а саме от коли перебували, коли вели оці перемовини з мирними так званими громадянами, їх просто підло застрелили от під час цього всього.
Так.
Тому от ми повинні якось відповідати, звичайно, на такі закиди, особливо щодо Катині, до Хатині. От. Тому що це є, ну, скажімо так, не зовсім правда. Ну і таких прикладів маніпуляцій дуже багато. Ви ж подивіться, як, наприклад, там називається теперішня, як себе називає теперішня влада в Донецьку. Ну, ми маємо на увазі влада цих терористів. Називають Донецька Народна Республіка. Це, до речі, теж один з механізмів маніпуляцій. Слово «народна» там з'явилося.
Так.
От. От це слово намагається щось приховати за собою, безумовно. От ми взагалі, коли розглядаємо маніпуляцію, вони все називають навпаки. От дивіться, ми навіть можемо подивитися на країни, які містять в своїй назві слово «народна». Ну, наприклад, там Китайська Народна Республіка, От. Корейська Народна Демократична Республіка.
Тобто це зміст якийсь туди вкладе.
Да. Ну, ви розумієте, ну, назвати корейську, ось це КНДР, назвати країною, де люди, ну, де народ, власне, є джерелом влади, дуже сумнівно. Там біля влади стоять диктатори, навіть і в тому ж самому Китаї. Тобто під такими назвами ховаються, ну, от щось абсолютно протилежне. Абсолютно протилежне. От ми навіть можемо порівняти там у нас, скільки там, років 20 назад знову Німеччина воз'єдналася. Да? От частина Німеччини, яка перебувала під впливом Радянського Союзу, теж називалася там, Німецька Демократична Республіка, да? НДР. Да? От, наскільки там була демократія розвинута, дуже важко сказати. Дуже важко сказати. Я думаю, що набагато слабше, ніж у їхніх західних сусідів. А тому от маніпулятори, як одна з ознак, як можна розпізнати маніпулятора, от вони все називають по-іншому. Ну, київську владу називають хунтою. Це дуже дивно, тому що хунта – це влада військових. От. Я був би радий, якби це справді була хунта, тому що якби це справді була хунта, то я думаю, що той же самий Крим би ми не втратили. Бо, ну, військові були при владі, я думаю, що вони б одразу навели якийсь порядок.
Так.
От. Ну, от хунтою скоріше можна назвати там владу в Кремлі, тому що там, по суті, владу захопили спецслужби, ну, яких умовно можна назвати ну, хунтою. От. Нашу владу назвати хунтою, ну, не знаю, язик не повертається просто. Ну, я хотів би, щоб це була хунта. На жаль, от все називається навпаки. От, розумієте, це в психології є таке поняття, як проекція. От, коли в людини є якась проблема, от, вона її не визнає, зрозуміло, вона її проєктує на інших людей, і в такий спосіб вона її намагається вирішити сама для себе, тобто на прикладі когось. От, і в мене таке враження, що зараз Росія просто дивиться в дзеркало, от, і намагається от всі свої проблеми, того ж самого фашизму, який справді присутній в Росії, да, от перенести на нас, приписати нам якісь свої проблеми. Ну, це така звичайна стратегія маніпулятора.
Зрозуміло. У нас,
Да. Ну, це в політичному аспекті такому, да.
на жаль, мало часу залишилось.
Да. Угу.
Давайте підведемо підсумок. Що ви порадите нашим телеглядачам, аби вберегти спокій емоційний, психологічний і не вестись на маніпуляції, провокації?
Ну, я б зараз порадив би, ну, не переїдати інформацію, тому що дуже багато інформації люди отримують. Причому ця інформація, вона слабко структурована. І зрозуміло, що можуть виникати якісь такі от почуття, які дестабілізують от психологічний стан людини. От я б радив би якось відволікатися. Ну, хоча б просто працювати, та от дехто там зараз вчиться, працює, просто виконуйте на належному рівні свою роботу.
І ви повинні розуміти, що рано чи пізно це припиниться. Хоча, зрозуміло, цей конфлікт, він може надовго залишитися, але ми потихеньку до нього звикаємо. От. І я думаю, що зараз стан людей вже не такий, який він був на початку березня. Зараз люди більш-менш мобілізувалися. От, і зараз, я ж кажу, зараз проблеми паніки я особливо і не бачу. Це було десь, мабуть, на початку березня. Зараз це вже зникло. Я зараз просто ну, порадив би зберігати якусь ну, терпимість до думки інших людей. Тому що, ну, те, що зараз відбувається на Сході, ви ж подивіться, це вже просто, ну, у нас набуває якихось карикатурних рис абсолютно. Сьогодні вони оголосили там санкції проти Обами, Меркель, я маю на увазі Республіку ДНР. Да?
Так.
Да, <laughs> тобто, ну, це вже просто смішно виглядає. Да? От. Тому ми повинні до цього теж ставитися спокійніше. Ми зробимо все, що необхідно. Тобто ми зараз перебуваємо в більш-менш нормальному стані. Я б не думав, що зараз у нас щось катастрофічне відбувається з психікою людей. Найстрашніше ми пройшли. Найстрашніше ми пройшли. Ну а далі теж може бути все, що завгодно. Але я думаю, що українські люди до цього вже готові.
Будемо сподіватися лише на краще. Я дякую вам за розмову, що завітали до нас в студію. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в об'єктиві у нас був викладач з психології соціально-психологічного факультету Олег Васильович Мазяр. Дивіться канал Житомир. До зустрічі.